За своїм характером, от він був воїн, але він воїн, він міг тримати зброю міцно, коли це був ворог. А коли була я поряд, коли були діти, то він був дуже добрий, дуже ніжний. Коли ми вранці почули перші вибухи, то ми зрозуміли, що це війна. Ми встали, чомусь ми набрали води багато. Потім він взяв свій рюкзак і поїхав до військкомату. Це було зранку, десь, мабуть, о 7 ранку. Відповідальний був за життя хлопців, він за це дуже турбувався. І навіть коли вони були під Соледаром, то з нього потім хлопці сміялися: Анатолій Євгенович, ти не просто і зброю приніс назад, а ти приніс велетенський рюкзак, який був з медикаментами. Він його там не залишив. Після Майдану, коли його обрали головою Миргородської ради, то так як він не зміг піти в військо, бо в нього був обов'язок і відповідальність за громаду, то він створив разом зі своїми друзями, своїми побратимами, він створив волонтерський центр не один при Миргородській районній раді. І я вам скажу, що такого волонтерського центру, їх було декілька, не було, мабуть, в Україні. Він завжди був активним, він завжди був воїном, його неодноразово обирали депутатом районної, потім міської ради. І всі революції, які були в Україні, це і революція на граніті, це і помаранчева революція, революція гідності, то він був активним учасником цих революцій. Це була його позиція, це був його стан його душі, він не міг бути по-інакшому.
Мій Анатолій завжди вів щоденники, і це для мене є найкращий, скажімо, такий спогад, де я можу перелистати і що в нього було на душі, те, що він хотів сказати. Він написав: «Не всі повернуться з бою. Кому стане страшно, той, напевне, відійде вбік. А ми ж маємо перемагати, щоб бути вільними. Воля ж вартує дорого, за неї платять кров'ю».